Недарма старий замок Кам'янець-Подільський отримав славу неприступної фортеці, про яку кажуть, що вона була побудована рукою Бога. Адже до неї доклала своїх зусиль сама природа, високі скелі та розлогі береги, завдовжки 250 метрів, заблокували прохід у місто, а збудовані людьми кам'яні стіни значно укріпили це положення. Звісно, Кам'янець-Подільська фортеця породила легенди та чутки про своє створення. Ось одна з них. Вдова мала двох синів, які так і не зуміли знайти свого осередка та побудувати дім для своєї родини. Тоді брати вирішили піти світ за очі шукати родючих земель, не взявши навіть харч у дорогу. Коли вони вже помирали з голоду, перед ними з'явився острів, на якому було безліч звірів, а вода була багата на рибу та перли. Сини звели там перше поселення і вирушили за своїми сім'ями. Та матір їм відповела: «Ваше місто буде холодним та голодним, бо ви не взяли хліба в дорогу». Саме так з'явився популярний в Кам'янці вислів: «Кам'янець-вінець, навколо вода, а на суші біда». Неповторна Кам'янець-Подільська фортеця уже кілька століть велично стоїть на скелистому урвищі, що омивається водами ріки Смотрич. Фортеця недарма називається замком. Коли дивишся на цю неймовірну красу, згадуєш про те, що це оборонна споруда, яка багато років захищала Полісся від атак завойовників. Вона приваблює не лише істориків та дослідників, а й туристів, що просто хочуть помилуватися красою цього місця. Зараз стара фортеця Кам'янець-Подільський внесена до списку визначних пам'яток архітектури ЮНЕСКО.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.